Через енергетичні проблеми майже півтисячі київських дітей на Подолі прокидаються о 5 ранку, аби відвідати басейн. Юні плавці змушені їздити і на тренування до сусіднього району більше години трамваєм, оскільки в басейн поблизу їх просто не пускають. Чому і який вихід із цієї ситуації, знає Сергій Зленко.
Доріжки у столичному басейні «Спартак» порожні. Тут настільки холодно, що вікна поросли крижаними візерунками. Місцеві діти з жалем розглядають улюблене місце тренувань. Оскільки воду у подільському басейні ніхто не гріє, юним спортсменам доводиться більше години витрачати на дорогу до Пущі Водиці.
Я переживаю, що нам не відкриють басейн. Мені <laughs> не хочеться їхати в Пущу-Водицю, тому що це дуже далеко і мені потрібно рано вставати, а сюди мені дуже близько їхати. Тому я хочу, щоб нам відкрили басейн.
У холі басейну «Спартак» зібралися обурені діти, батьки і викладачі. Директор спортивної школи здивована, чому споруда завинила за тепло, якщо постійні відвідувачі вчасно з нею розраховуються.
Поэтому, а сейчас вот выписки с банка. Это только наша школа. Здесь на территории «Спартака» находится 7 школ, которые регулярно платят арендную плату. И поэтому откуда эти долги? Мы были в Киевэнерго, замдиректором этого стадиона Мудренко Вячеславом. И нам показали, что они должны 500 тысяч. Они не платили с января ни копейки.
За словами директора, борги утворилися, оскільки кількість заходів, а отже і спонсорських внесків на місцевому стадіоні зменшилася у 7 разів. А питання з опаленням обіцяють вирішити до кінця березня.
Мы сейчас разрабатываем ситуацию, проект и все остальное, чтобы перевести стадион на котел на твердом топливе, чтобы можно было топить стадион и независимо быть от Киевэнерго. Ищем спонсоров, ищем помощь, чтобы нам там тоже оказали. И запустим бассейн.
Тим часом у Київраді вирішили перевірити діяльність спортивної бази.
Где-то в руководстве этого бассейна есть какой-то человек, который делает, видно, какие-то нехорошие дела. И я как депутат, как глава комиссии, буду инициировать, если мы поймем, что есть проблема, то есть кто-то, ну, где-то деньги куда-то не доносит, скорее всего, так оно и есть, мы будем инициировать милицейскую проверку, прокуратуру. Вот и все. Это достаточно убедительный аргумент для того, чтобы, ну, как минимум детей с Нового года пускать в бассейн.
Труднощі у вихованців спортивної школи розпочалися у вересні, коли їх уперше не пустили у басейн. І тепер не всі маленькі чемпіони мають змогу тренуватися на великій воді. Сергій Зленко, Віталій Колот, ТVi.